Мені відбили ногу е, трубою. Ну, ну вона була така здорова, чорна, як мої штани зараз. І, ну, тобто я її навіть торкнутися не міг. Мені е, били ногу до того, що я просто не міг на неї стояти. Це був, якщо я не помиляюсь, спецназ, тому що я в, коли падав, я відкрив очі, і я бачив військове взуття та бачив форму. Я впав, і вони почали ще ногу цю продовжувати бити. Тобто потім вона в мене була отака, чорна вся. От. Дякую побратимам, які мені допомагали. Вони мене там в туалет водили, за стол. Нога не згибалась зовсім. Тобто вона дуже сильно боліла. Я пам'ятаю, ну, на той час я не знав, що в мене відорван, відорвана м'язи. Вони прийшли знову і відбивали мені її ще раз. Тобто вони били всю ж ногу ще раз. І питали мене, а що в тебе нога болить? Ну, я кажу, так, болить. Він каже, а, ну зараз вилікуємо.